Олена Доценко – одна із експерток проєкту для жінок «Турбота про себе». Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну жінка з донькою переїхала на Закарпаття. Олена 15 років керувала власною фотостудією у Дніпрі, яку закрила через COVID-19. У проєкті розказує учасницям про вміння подавати себе, оскільки є авторкою курсу із фотопозування.
Кожна людина має вміти себе презентувати. І багато хто розвивається з жінок, вони хочуть свій власний бренд або своє ім'я і показати свою експертність. Тому, звісно, я допомагаю в тому, щоб це проявити.
Нам розказали, як стати, як себе показати, з якої сторони краще, яких помилок краще уникати для того, щоб красиво виглядати в кадрі. Насправді це дуже корисні навики, не тільки от просто для фотосесій, а як мінімум для того, щоб себе красиво позиціонувати, вести навіть поруч з людьми, особливо коли ти йдеш презентувати себе кудись, чи по роботі, чи взагалі в нову якусь обстановку.
Проєкт «Турбота про себе» стартував в Ужгороді 25 листопада 2023 року. І з того часу в ньому взяли участь 36 жінок. Триває один курс 2 місяці. За цей час встигають провести 14 зустрічей.
Це вже в нас третя група, в кожній групі в нас по 12-13 жінок. У нас так побудований проект, що мами, які з дітками, вони мають можливість на час проекту залишити діток з бейбісітеркою і цей час провести повністю, не відволікаючись, саме зануритися в свої потреби, в свої відчуття, в свої хочу.
У проєкті «Турбота про себе» проводять майстер-класи та зустрічі із психологами, а також тематичні заняття із різними експертками.
У нас змішані групи. Тут є дівчата з Ужгорода, є жінка, яка переїхала з першою хвилею переселення в 2014 році. Вона каже, я вже себе переселенкою, наприклад, не вважаю. Ну і є дівчата з Харкова, з Донецька, з Луганська. Чесно кажучи, ми намагаємося не робити акцентів на тому, звідки ти. Ясно, що це там так чи інакше впливає, але от ми якраз цю тему знімаємо, що ти жінка, ти втомлена, тобі потрібен ресурс, тобі потрібне спілкування, значить ти тут.
Інна Лук'янець розказує, що в Ужгороді живе 2 роки. Переїхала сюди із Білої Церкви. Взяла участь у проєкті, щоб знайти нових друзів.
Насправді дуже важко знайти в новому місті. Ну, деякі знайомі є, але назвати друзями це важко. Головне, що дав цей проект, що ти можеш сам знаходити такий час для себе, місця для себе, навички, де здобувати ці навички.
Заняття для учасниць безкоштовні. Проводять їх представники громадської організації «Творчі волонтери» за фінансової підтримки Комітету медичної допомоги в Закарпатті, розказує Юлія Дуб.
По результатам, то, наприклад, учасниці з перших груп, вони стають більш активнішими, вони долучаються до волонтерства, вони відкривають вже якісь там свої цікаві проекти, вони йдуть на нові навчання. Тобто Знімається цей страх, що я буду робити, як я там себе буду реалізовувати. Навпаки, от зараз багато можливостей, ми про це теж говоримо, розказуємо, що там є такий курс, там є таке навчання, і вони починають брати в цьому участь. І це теж така точка зростання, тому що кожен такий крок, де ти йдеш до чогось нового, він змінює тебе на краще.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.